Отже, уважно дивимось, робимо висновки і намагаємось ніколи не повторювати таких помилок, як робить автомобіль, який їде попереду. Уважно. Знак «Стоп». Людина навіть не пригальмувала. А тут пост ГАІ стаціонарний. Він тут, скільки я тут їжджу, стільки він тут стаціонарно і стоїть. От і здрасте, і проїхали. Одразу два спеціаліста. Не знаю, що там по статті КОАП, але хлопець влетів. А якщо ще в нього якісь проблеми з постановкою на військовий облік, він попав просто на неймовірні гроші. Будьте уважні, не порушуйте правила дорожнього руху.